Чому зараз дуже популярна робота над собою і психологія? Тому що раніше людям треба було виживати. В них було дуже багато фізичної роботи для того, щоб забезпечити своє життя, виживання, харчування і так далі. Зараз, вже багато років, нам в хаті прибирають пилососи, перуть речі пральні машинки, так, городи обробляють комбайни, за якими не треба, яких не треба годувати як коней. Ну і решта все. Саме тому, так, що то мені та чолка так падає. Саме тому в людей з'явилося більше часу. І в цьому часі, коли людина не зайнята роботою, вона починає чути себе. І люди, які не розуміють, що таке контакт з собою, які не вміють чути себе, ці люди відчувають дуже неприємні всередині відчуття і не знають, що це таке і що з ним робити. Саме тому почала розвиватися психологія, і зараз вже дійшла до такого потужного свого розвитку, для того, щоб допомагати людям знайомитися самими з собою, довіряти самим собі, бути в контакті з собою і не боятися бути наодинці з собою. Тому що, от подивіться, зараз на зміну комбайнам і решта всьому приходить штучний інтелект. Він забирає ще більше робочих місць. Зараз це говорю не для того, щоб когось там налякати про щось, що не буде грошей чи ще щось. Ні, це все буде. Але я це говорю до того, що в людей буде ще більше часу. А це означає ще більше часу на контакт з собою. Вірніше, навіть не на контакт, а наодинці з собою. Ще більше часу без фізичної роботи. І тоді виходить, що для того, щоб не зійти з розуму, коли немає фізичної роботи, треба вчитися слухати себе, розуміти себе, свої емоції, свої почуття. Так? Крім того, я просто переконана в тому, що Земля еволюціонує постійно, як і люди з нею разом еволюціонують. Просто так стояти на місці, я переконана в тому, що такого немає і бути не може.
Тому для того, щоб постійно розвиватися і еволюціонувати, для цього потрібно розвиватися. І зараз наступив момент, коли люди мають розвиватися духовно, душевно, емоційно. От я впевнена, що ви чули таке, як емоційний інтелект. Оце, власне, вміння знаходитися наодинці з собою, без фізичної роботи, без відчуття вини, що нічого не роблю. Так? Тобто в гармонії з собою в той момент, коли нічого не робиш. Тому що <laughs> дуже просто бути весь час зайнятим і весь час щось робити, але дуже складно зупинитися, зробити глибокий вдих-видих і розслабитися. Тому що люди не знають, що в цьому розслабленні робити. І тому їх ніхто не навчив цьому, і тому це страшно. От для того зараз розвивається психологія, багато психологів, для того, щоб люди почали оцей знаходити контакт самі з собою. Нагадаю і скажу ще раз, тому що чим далі, тим цього контакту з собою буде більше. І для того, щоб зберегти, для того, щоб тепер вижити, раніше для того, щоб вижити, треба було фізично працювати, а тепер, щоб вижити, треба працювати духовно над своїми емоціями і своїми почуттями і своїм контактом з собою. Я хотіла зняти якесь таке коротеньке відео, а вийшло трохи довгеньке. <laughs> Залишайтеся зі мною.